Доброго дня, малята! Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо, швидко квапить нас. Математики вже час. Сьогодні я вас запрошую на заняття з математики. І я приготувала для вас оці чарівні цеглинки. Але ми не будемо ними гратися, а ми будемо вивчати математику.
Перше завдання. Запам'ятайте, як розташовані ці цеглинки. Червона, жовта, синя і зелена. Запам'ятали? Тепер закрийте оченята і на рахунок один, два, три ви очі відкриєте і подивитеся, що змінилося. один, два, три. Відкрили очі. Що ж змінилося? Хто був самий уважний? Які цеглинки помінялись місцями? В цю гру можна пограти разом з татом і мамою, з братиком чи сестричкою. За кольором цеглинки схожі на пори року. Також на фрукти, на грушку і на яблучко. Тарасик і Наталка пішли в сад. Вони взяли свої кошики і почали збирати фрукти. Тарасик зірвав одне яблуко, Наталка зірвала одну грушу. Кількість ми позначили цифрою. Це цифра один. Тарасик зірвав ще одне яблуко. Скільки яблук у нього в кошику? Скільки груш у кошику у Наталки? У кого більше? У кого менше? Молодці! Правильно. Наталка зірвала ще одну грушу. Давайте порахуємо, скільки груш у кошику Наталки. Молодці! У дітей фруктів порівну. Кількість ми позначили цифрою. Подивись, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки. Спішать купатися до річки, напитись чистої водички.
Сьогодні на занятті ми познайомилися з цифрою два. Ось так вона виглядає. Я вам пропоную викласти з конструктора Лего такі самі цифри. Цифру два і цифру один.
А ще цифру можна розмалювати кольоровими олівцями та викласти з каштанів або з горіхів.
До побачення, малята! Наступного разу ми вирушимо іще більш цікаву подорож.